Всім привіт! Назва цього відео дала вам зрозуміти, що сьогодні ми поговоримо про речі, які необхідно зробити до нового року. Мене звати Анастасія Стримецька, це мій інстаграм, підписуйтеся, і ми починаємо. Перше, що важливо, це написати сто вдячностей за цей рік. Я дуже багато кажу про вдячності, як вони важливі, що це одна з найсильніших, з найпотужніших емоцій людини. Якщо брати шкалу вібрацій, то вона майже м- вище всіх емоцій, так скажемо. І треба бути вдячним просто за все. Є класне правило, те, за що ми вдячні, збільшується. Другий пункт – прибрати всі образи, якщо вони є. Або якщо на вас людина образилася, поспілкуватися з цією людиною, щоб не було такого відчуття, що ось з кимось якісь незрозумілі відносини, зустріньтеся, поговоріть як дорослі люди. Попросіть вибачення у когось або простіть когось. Третій пункт – це доробити всі свої справи, дедлайни. Тому що вступати в новий рік з відчуттям того, що я комусь, комусь щось винен, така собі ідея. Четверте. Проаналізувати свої цілі на цей рік, поставити галочки, а над цілями, які ви не виконали, подумати, чому, яка причина того, що ціль не реалізована. Взагалі реалізовувати всі цілі, які ви собі ставили, не треба. Дуже часто таке буває, що людина відчуває якусь провину за те, що не всі цілі виконані, в мене так раніше було. І це такий стрес. Будь ласка, не треба. Якщо ви не виконали всі цілі, це окей, це добре. Майте фокус не на тих цілях, які ви не виконали, а на тих цілях, які ви виконали, і хваліть себе. Ну і п'ятий пункт, фіналочка, це поставити нові, нові цілі і наміри, що важливо. В мене в моєму проєкті New Life, тут є всі деталі, є класний підкаст про те, як ставити цілі, як ставити наміри. І загалом доступ в цей телеграм-канал коштує всього сто п'ятдесят дев'ять гривень. Бажаючи, пишіть в Директ. І я реально дуже вдячна за те, що я маю такий проєкт з людьми, які мають доступ до такої інформації, яку я не розповідаю в Інстаграм тут, тому що вона коштує грошей, яких не яких, а коштує. І, будь ласка, всі, хто хочуть змінювати своє життя, навіть, знаєте, не м- тяжко, тому що ви просто читаєте, усвідомлюєте це все, і просто автоматом реально починають відбуватися такі ситуації, які змінюють ваше життя, вас, ви отримуєте різні інсайти, і це, це все є в New Life. Ось таке вийшло відео. Я бажаю вам, щоб дві тисячі двадцять четвертий рік був максимально класний, щоб ви мали нові інсайти, ви мали класний стан, класний настрій. Якщо у вас якісь там незрозумілості були, якісь м- невдачі, розумійте це так, що це досвід. І досвід позитивний, негативний, нема різниці, він все одно досвід і він цінний. І я бажаю вам всього самого найкращого і до зустрічі!